Друзі, я вітаю вас усіх. Нетипово почну це відео. Власне, в мене немає сьогодні оператора, тому я буду сам оператором, е- ведучим цієї телепередачі. Власне, яку передачу знімаємо ми? Знімаємо просто відео огляд автомобіля, який продаємо на Авторія. Друзі, а це авто, яке позаду мене, ви можете знайти на Авторія, якщо ми його до цього часу не продали. Друзі, одразу попрошу, залупаште лайка, бо я дуже стараюсь і тут дуже важко щось придумувати на ходу. І мені буде безцінна важлива ваша підтримка. Якщо вам хоч чуть-чуть цікава ця штука, я буду вдячний за е, лайк, а тим, хто розуміє, про що я розказую, за коментар. Друзі, дивіться, що в мене є. Це машина, яку просто тільки ми купили, одразу в нас пробували перекупити, але ніхто, абсолютно ніхто її не, за... не зрозумів. Друзі, історія дуже максимально проста. Це Volkswagen Touran, і це, здається, історія про те, якщо ти хочеш бути так, як у всі. Але, друзі, хочеш бути як всі, а мати реально більше. Оце та історія, коли ти купляєш як у всіх, но маєш набагато більше. Друзі, Cross Touran. Повірте, думав спочатку, що це самий звичайний Тауран, але абсолютно помилився. Набагато комфортніший народ, без перебільшень, набагато м'якший, набагато комфортніший, друзі, набагато динамічніший. Не знаю, як вони це зробили, або тут стоїть якась прошивка, або щось, що я не знаю. Тим не менше, машина на порядок динамічніша, як звичайні Таурани. Друзі, з важливого, дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель, по документах сто три кіловати, но я думаю, що тут щось розшите, бо їде вона дуже динамічно. Розхід топлива, друзі, вірите, не вірите, мені все одно, абсолютно все одно, але в трасі це п'ять літ, п'ять з половиною, п'ять і шість літра на трасовому режимі. Друзі, місто це район восьми літрів, завжди дизель в місті бере більше. Друзі, машина пригнана з Німеччини і звертаю вашу увагу, навіть лобове тут рідне. До речі, фарба рідна вкруг, за виключенням задньої кляпи. До речі, хочу вам сказати, що ось такий датчик ми даємо вам, коли ви приїжджаєте. Ось, будь ласка, і ви всю машину перевіряєте разом з нами. Друзі, ось перлина цього автомобіля, це його салон, він двохколірний. Мій друг каже, що він на рижій шкірі, але мені здається, що у мого друга проблеми з кольорами. Мені здається, шкіра більш така молочна, але виглядає, тим не менше, все одно просто е, залікова. Друзі, шкіра, тому що, бачите, є такі природні в неї волокна, це не дермантин, і це дуже приємно та важливо. Е, Клімат-контроль, підігріви сидінь. Встановлена е, Android мультимедійна система з камерою, до речі, заднього виду. Камеру заднього виду дуже гарно інтегрували в задній бампер. Ось можете бачити. До речі, поки ми тут, відкрию вам багажника та покажу багажника. Багажник в Таурані класично просторий, холодильник, пральну машину е, чи просто коляску, навіть не складаючи, ви без проблем загрузите в це авто.
Е, Друзі, е, про що я не сказав? Шестиступна коробка передач сказав, вікна вкруг рідні сказав, красиве перфороване ск- е, кермо не сказав, але скажу. Е, Друзі, шкіра сказав, власне, все, все, все в цій машині просто довершене. Друзі, ціна, от ціну я не сказав. вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, друзі. Ми готові з вами обговорити торг на місці. Якщо комусь цікаво, будь ласка, телефонуйте, набирайте. Такі авто в такій ексклюзивній комплектації довго не затримуються на ринку.